Доброго ранку, діти! Який у вас сьогодні настрій? У нас чудовий, бо ми хочемо запросити вас на прогулянку до річки. Тут ми бачили дивовижну комаху і хочемо вас з нею познайомити. Це бабка.
Бабка хижа комаха, одна з найшвидших. Вона приносить користь, знищуючи комах кровососів, мошок та комарів. Швидко літати та ловити здобич їй допомагають довгі крила. Великі очі, які займають майже півголови, дозволяють бабці добре бачити здобич.
Бабки красуні, краса нашої природи. Тіло тоненьке і вузьке. Крила у них зазвичай прозорі. Бабка має дві пари різнокольорових крил, які можуть мати навіть райдужний вигляд.
Бабки можуть бути різними – коричневими, синіми, жовтими, червоними. Дітки, пропонуємо вам сьогодні намалювати бабку, а малювання наше буде незвичайне, воно буде пальчикове. Приготуйте до заняття фарби, лист паперу та ваші вправні пальчики. Тепер можна приступати до роботи. Будьте уважні, повторюйте за нами. Малюємо тіло бабки. Спочатку пальчиком натискаємо сильніше, бо тіло ширше, а на кінець тонше, тому натискаємо менше. Розвертаємо аркуш, щоб було зручніше, і малюємо два великих ока. Фарба підсихає, робимо перерву, миємо ручки. Іншою фарбою малюємо крильця. Вони довгі. Пальчик ковзає до верхньої частини тіла бабки. Малюємо два крильця з одного боку та два крильця з іншого.
Тепер знову помиємо ручки. Тепер навколо бабки малюємо зелень, травичку та листочки. Все це робимо пальчиками, зеленою фарбою. Дивовижна бабка у нас вийшла. Тепер знову помиємо ручки та потанцюємо разом з веселими комахами.
Бабка весело літає, в неї крила наче сяють. Має вона довге тіло і літає дуже сміло.
Ось і закінчується наша прогулянка до річки. Тут ми не тільки побачили дивовижну комаху, а й намалювали її. Ви запам'ятали, дітки, як ця комаха називається? Чекаємо на ваші роботи. До побачення!